Алло, мені немає з чого хату збудувати, бо тут сніг. Мені немає, ш- мені немає в чому жити, бо я скоро помру від холоду. Е, Добре, я вас замовляю кілька деталей. Добре. Скільки це буде коштувати? десять доларів. Добре. Посилка йде. А! А можна не так нагло? А! Все. Це все. Це все, що у нас є. Що? Вот, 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 вот всі детальки. Що, мені вистачить їх на цілу хату, навіть на дві. А, добре, всім привіт, з вами містер Лего, і сьогодні я хочу показати огляд моєї мініфігурки з Арктики. Вот. У нас з хлібчиком тримає з Майнкрафт, капюшончик в нього. Оце от, до речі, Лего, оце от голова і капюшончик, це з арктичного набору. От він тримає на сацію, у нього білий костюмчик, якби то. Білий сніг, його, щоб його не було замітно, я не знаю. Таку я простеньку підібрав. Вот. І я такий коротенький зробив мультик, може, це не мультик, просто що він замовляє деталь, детальки по посилці. От, і такі він детальки собі. У мене просто ці деталі накупилось багато. Далі я ще буду, напевно, робити огляд на мої деталі, у мене просто їх куча кучезна. Ну добре, от такий я вам огляд показав, такий маленький мультик, ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був містер Лего, пишіть хороші коментарі, всім па-па!